Я дещо знаю. Я знаю, що тобі завжди буде добре поруч зі мною. Я знаю, що в моїх очах ти будеш завжди знаходити свій спокій, як я свій у твоїх очах. Разом ми будемо сильніші, ми будемо рости. Цей зв'язок не просто людський, це дарунок вищих сил, це благословення. Не кожен здатен це відчути, а ми відчуваємо. Я знаю це. Я дізнався про це першим, а ти зараз ще не до кінця довіряєш собі. Такий, видно, був у тебе досвід. Але це не важливо. Прийде час, і наші душі в двох тілах зільються в одне життя на двох. Тому що ми є одна душа. Я знаю, ти теж це відчуваєш.